Вітання аграріям! Сьогодні разом з вами дамо собі відповідь на запитання, дуже важливе і те, яке найбільш частіше ви задаєте в процесі вирощування сої. Що гірше – гербіцидний стрес чи присутність бур'янів? Тому що інколи так буває, що ми забрали першу хвилю, йде друга, ми забрали другу, йде третя. І ми боїмося давати гербіциди, тому що це гербіцидне навантаження, тому що є гербіцидний стрес, і він, звичайно, є. І от оце завжди, знаєте, що краще зробити, від чого буде менше шкоди, завжди це питання нас турбує. І, звичайно, що відповідь, вона завжди в полі. Тобто тільки в полі ми можемо прийняти правильну відповідь, але розібрати саму суть питання можна і сьогодні за столом. Сьогодні в нас неділя, 19 жовтня. І я розумію, знаєте, що у багатьох зараз хтось скаже, та які там гербіциди, до гербіцидів ще далеко <laughs> до наступного року, а зараз соя в полі. І оце проблема. Так, я розумію. Але, слухайте, я дуже-дуже слідкую за прогнозом погоди, не завжди він нам каже правду, але я вже не в одному <laughs> відео останньому говорила, що буде бабине літо. Ну, нарешті нам його з 20-х чисел передають. Відео вийде, якщо сьогодні 19 неділя, 20 понеділок, 21 у вівторок, і я дуже сподіваюся, що буде бабине літо, ви всі будете в полі, і у вас не буде часу дивитися це відео, <laughs> але і на нього прийде час, і ви його подивитеся, коли це буде вам доречно. А зараз я всім бажаю, щоб чим швидше зібрали ту сою з полів. Я теж дуже хочу, щоб ті фермери, з якими ми працюємо, і всі ж чим швидше забрали врожай, бо, як кажуть, той врожай, що в коморі, а не той, що в полі. Якщо говорити про якісь втрати, які на сьогоднішній день є, це дуже, дуже по-різному буває, але на сьогодні це все одно не є великі втрати. Буквально я цей останні 2 тижні дуже часто в полях, дощ не дощ, ми дивимося, об'їжджаємо, десь ще десикацію доробляли поміж дощ, десь уже не рухали. По-різному, в більшості випадків робимо десикацію, тому що оті бур'яни, про які ми зараз будемо говорити, що з ними робити, оце вже енна хвиля. І воно все ускладнює збирання, як би ми того хотіли, не хотіли, але якщо вони десь полізли, то це є проблемою. Тому ще раз всім бажаю чим швидше забрати сою і будь-які інші культури з полів. А сьогодні давайте повернемося до нашого питання, що гірше: присутність бур'янів чи гербіцидний стрес. Що нам більше може забрати нашу врожайність чи навпаки зберегти врожайність? І дивіться, бур'яни, ми всі знаємо, що бур'яни – це, звичайно, що вони забирають нам вологу з поля, тому що в них дуже розвинена коренева система. Є бур'яни, які там мають до 3 метрів, до 5 метрів і до 10 метрів кореневу систему, і навіть більше, коли отак її, знаєте, розкопувати в полі і дивитися, то вона може тягнутися і тягнутися.
І, звичайно, що маючи таку потужну кореневу систему, а викопаємо, наприклад, ту саму пшеничку, так? Ну, непогана коренева система, як для пшенички, але вона точно не на 10 метрів. Тому, маючи таку потужну кореневу систему, звичайно, що бур'яни забирають нашу вологу, інколи волога, це дуже, <laughs> вірніше, не інколи, а дуже, а в більшості випадків, я навіть не знаю, як правильно назвати, підібрати оце слово. Волога є критичний фактор, дуже необхідний, тому що саме завдяки волозі нам в рослинку попадають і поживні речовини. Тому оця конкуренція за вологу, навіть є дані, що навіть до 5% можуть бур'яни нам знизити запаси вологи в ґрунті завдяки цій розвиненій кореневій системі і, звичайно, і листковій системі, тому що якщо на полі є бур'яни, які займають велику площу, це той самий кінський щавель, чи, наприклад, там щириця, чи амброзія, чи осоти, тобто, ну, чи та сама лобода біла, чи волошка, ну все, воно займає величезну площу, іде конкуренція за світло, за простір. І якщо підсумувати величезну кількість проведених досліджень, якщо підсумувати ті всі наші знання, знаєте, ми можемо спиратися на дослідження, і я завжди кажу, що наука – це величезна, величезна оцей кладізь знань, які ми маємо знати і маємо їх використовувати, знаєте, і оцей фундамент, на який опиратися. Але є ще досвід, і це теж величезна глиба, на яку ми опираємося, і ми бачимо в полі, що якщо, наприклад, все там зашито хвощем, страшенні запаси на тому полі кореневої системи, хвоща і спорів. Звичайно, що дуже складно вирощувати сою, тим більше ми знаємо, що в сої проконтролювати хвощ дуже складно. Так само, якщо ми маємо пирій. І взагалі мова йде, знаєте, зараз в першу чергу про багаторічні бур'яни. Багаторічними бур'янами взагалі краще, от зібрали попередник, дали відрости їм і забрали оці всі, дали гліфосати, там ще домішали які, чи МЦПА, чи дікамбу, чи, ну, будь-яку іншу діючу речовину під ті бур'яни, які нам треба проконтролювати. І забрали оці всі бур'яни з поля, включно з кореневою системою. Звичайно, що на 100% за один рік ми не можемо проконтролювати, бо дехто надіється, що як я дав гліфосати, то вже якби навесні у мене бур'янів не буде. Та буде, будуть, тому що це ґрунт, це живе тіло, ну, жива субстанція, де відбувається життя, і воно насичене <laughs> життя відбувається. Тому там великі запаси насіння, і, звичайно, що воно буде проростати, попадаючи в сприятливі умови, буде проростати. І ми не можемо все проконтролювати за рахунок гліфосатів. Але, принаймні, знаєте, оці багаторічні рослини, ми маємо їх, рослини, бур'яни.
Бур'яни, ми маємо їх контролювати, щоб потім, коли ми вже даємо гербіциди, плануємо гербіцидний захист по будь-якій культурі, щоб ми не підвищували оці норми, тому що, знову ж таки, від норми теж залежить оцей гербіцидний стрес, наскільки він буде. Тому що якщо у нас є, наприклад, велика кількість осотів на тій самій сої, ми мусимо давати 2,5, інколи до 3 літр бентазону. А що робить бентазон в нормі 3 літри? Та палить геть чисто. Ну, не маю на увазі, що та рослинка не виживе, виживе, але фітотоксичний вплив достатньо сильний і надовго. Якщо там від тифенсульфурону там набагато менший, від хлоримурону менший візуально, так? Звичайно, що рослини стресують, але він трішки менший візуально, то бентазон дуже підпалює, особливо в таких високих нормах. Але якщо в нас немає менше багаторічних бур'янів, і вони там невеличкі, то, звичайно, ми можемо там дати, наприклад, 2 плюс 2 літри, чи один раз там 2 літри. Тобто це нам дуже полегшує нашу роботу. Але повертаючись до наших бур'янів, тобто підсумовуючи весь наш досвід і знання отих всіх досліджень, які відбувалися і в науці, і в практиці, то втрати від бур'янів дуже великі. Вони можуть становити як 10, як 20, як 30, так і до повної втрати врожаю, коли бур'яни зашивають поле, коли вони безконтрольні. І ви, напевно, то бачили, що посіяли, а збирати нема що. Тому що зверху бур'яни і всередині немає нічого. Тому шалені втрати можуть бути від бур'янів. Крім того, ще є дуже важливі моменти. Присутність бур'янів деяких на полі має фітотоксичний вплив на рослини через виділення кореневої системи, алелопатичні виділення кореневої системи. Вони виділяють певні сполуки, які пригнічують ріст і розвиток культурних рослин. І до цих таких сильних алелопатів відноситься і пирій повзучий, і лобода, і берізка, і гірчаки, і гірчиця, і молочайні культури, молочай. Тобто багато, величезна кількість бур'янів, осоти, які виділяють ці сполуки, які негативно впливають. І коли ви бачите, наприклад, або, наприклад, величезна кількість кореневої системи пирію, яка буде виділяти ці токсичні речовини, і ми бачимо, що там насінинка навіть, по-перше, вона може не мати нормального контакту з ґрунтом, тому що там велика кількість кореневої системи. А по-друге, через оці виділення, навіть якщо воно сходить, воно дуже погано росте і розвивається. І навіть в цьому році в нас є в одному господарстві поле, де в пирію та кукурудза, там було багато, багато інших причин. Тобто посіяли дуже холодну землю, в дощ, після того йшли зливи, воно його просто отак, знаєте, замулило, утворилася Кірка, і потім та рослинка кукурудзи сходила через місяць. Отак, якщо там на метр погонний нам, ну, 6, 6,2, це, знову ж таки, це в кожного своя норма, це я говорю, якщо ми сіємо, там, наприклад, 90 тисяч рослин кукурудзи, 90 тисяч насінин, то у нас на метр погонний там виходить, по-моєму, 6,2 насінини, ну хай 6,7. То з них зійшло 3-4. Тобто, і це, ну, 50-60% схожість. Але потім, крім того, ми першу хвилю пирію забрали, другу хвилю вже було пізно забирати, і це дуже нам ускладнило, це дало шалений вплив на урожайність. Тому, вважайте, ці поля треба, звичайно, знаєте, ми не можемо за один рік їх вичистити, але це треба намагатися робити максимально. Звичайно, це було, знаєте, це був обліг, і це був, частина поля була тільки перший рік у використанні, ми його вичищали, але пам'ятати про те, що багато бур'янів мають, крім того, кореневі виділення, які пригнічують рослини, якби теж треба пам'ятати. Звичайно, що ці бур'яни є резервуаром, є таким розплідником бур'янів хвороб, особливо якщо це там спільні родини у культурної рослини і бур'яна. Дальше, якщо на полі на час збирання є бур'яни, зараз ми ведемо в першу чергу мову про сою, яку треба дуже низько зібрати, тому що наш врожай отам він внизу знаходиться, то і там є бур'яни, так, то це нам перешкоджає у зборі врожаю. Ми, знаєте, збираємо сою, ніби сонце пригріло, ми мусимо чекати обіду, поки воно добре підсохне, щоб, ну, ті бур'яни нам не шкодили, тому що і сік з бур'янів, і там накопичується волога, і воно довше підсихає. Тому присутність бур'янів в полі може нам повністю знищити врожай. Може там бути від декількох відсотків до повного знищення. Якщо ми говоримо про гербіцидний стрес, так, він теж присутній. І кожне внесення, я весь час про це говорю, що кожне внесення гербіцидів, воно нам забирає якусь долю врожаю. Якщо ми все внесли ідеально, оптимальна норма, оптимальні терміни, при оптимальних умовах, що буває дуже рідко, погодних я маю на увазі, то, звичайно, цей вплив зводиться до мінімуму. Це може там бути буквально якийсь там відсоточок. Якщо ми порушуємо якісь умови, цей відсоток може бути більший. Якщо ми змушені, наприклад, дати більшу норму тої чи іншої діючої речовини, якщо ми змушені десь працювати при підвищених температурах чи будь-який інший момент, то, звичайно, це має більший вплив. Але все одно це менші втрати, це значно менше, це набагато менші втрати, ніж від присутності бур'янів. Тому, якщо йде друга хвиля, а в нас, наприклад, уже фаза там, початок, там, бутонізація чи початок цвітіння, все одно краще забрати бур'яни і мати чисте поле, ніж дивитися на ці бур'яни до кінця року, і потім нам ускладнює збирання, і це забирає нам врожайність набагато нижче. Звичайно, що як будь-яка рослина культурна, соя більш чутлива у ці початкові фази розвитку, тобто там перший, другий, третій, трійчастий листок. От тоді нам треба максимально попрацювати на бур'яни. Якщо виникає питання, тому що це дуже часто виникає питання, телефонують, а що робити, вже соя почала цвісти, давати чи не давати гербіциди? Чи може бути абортація, чи не може бути? Може, звичайно, може. І нас десь там якийсь нижній біб не зав'яжеться. Але далі рослини будуть відчувати волю, свободу, будуть мати, залишаться поживні речовини, не будуть відчувати цих алелопатичних впливів негативних від виділень. І тому відповідь на запитання, від чого більше втрати врожайності, що гірше, присутність бур'янів чи гербіцидний стрес, однозначно присутність бур'янів. Тому ось так ми собі сьогодні розібрали і дали відповідь на це запитання. Звичайно, остаточна відповідь завжди в полі. Приходите на поле і дивитеся, оцінюєте, яка ситуація. Якщо не можете самі собі дати раду і зрозуміти, що краще зробити, кого, хто є поруч, ви маєте якихось знайомих чи достатньо, знаєте, свідомих агрономів, які можуть вам підказати. Звертайтеся, маєте питання, звертайтеся до мене, я завжди намагаюся бути на зв'язку. Звичайно, що в силу, знаєте, різних обставин, якби ми не роботи, ми <laughs> живі люди. Всяке може бути, але я впевнена, знаєте, я знаю, що як мені щось треба, то я ту людину дістану, щоб там не знати що. Тому, якщо вам дуже треба, дзвоніть, пишіть, скидайте там чи в Viber, чи в Telegram фотографії, і я завжди зможу вам підказати, як в тій чи іншій ситуації краще зробити. Тому ось така інформація на сьогодні. Користуйтеся, вам ще раз бабиного літа, гарного збору врожаю з мінімальними втратами. Кому ще треба досіяти пшеничку, сійте, а я вже буду з вами на сьогодні прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!